Путін готується до тривалої війни. Зрозуміло, що Путін охоплений хворобливою ідеєю власної винятковості і величності, і, попри здоровий глузд, він може шукати способи продовжити своє правління будь-якою ціною. На жаль, війна в Україні теж є одним із цих способів. Важливо продовжувати наращувати ритмічне обезпечення військових сил, высокотехнологичным високотехнологічним и техникой. саму лише можливість поразки чи відмови від захоплених територій російський диктатор сприймає як приниження власного его, бо мріє увійти в історію як великий завойовник, і, хоч в суспільстві точаться розмови про можливі перемовини України з Росією, агресор схоже готується до продовження війни. як би там не було, а сигнал недобрий. Путін хоче вічно жити, вічно правити, а для цього вічно воювати. Шамани дали добро на застосування ядерної зброї. Під кінець я хочу повернутися до того, з чого починав сьогодні, нібито дурнуватої новини про дозвіл шаманів на ядерний удар по Україні. Варто сказати кілька слів про сам візит Путіна до Монголії. Офіційною його причиною була участь у якихось там урочистостях, і це при тому, що Монголія, котра підтримує римський статут, мала б заарештувати Путіна, щойно він ступить на її територію. Цього, на жаль, не відбулося залежно від російських ресурсів, країна знехтувала міжнародним правом і гарантувала Путіну недоторканність. Та навіть попри це, таке відрядження диктатора здається досить дивним. Невже він ризикнув власною свободою просто заради дружнього візиту? Як ми вже знаємо, неофіційною причиною було названо прагнення Путіна поспілкуватися з монгольськими шаманами. Тувинські, мабуть, себе дискредитували разом із відставним Шойгу. Також у матеріалі німецького видання, котре опублікувало цю теорію, зазначалося, що нібито повернувся російський президент із цієї поїздки дуже задоволеним. З чого можна зробити висновок, що дозвіл він таки отримав? Росія відновлює ядерні випробування. До подібних припущень можна ставитися по різному, але я вирішив звернутися до фактів. Як я вже згадував, Кремль знову пригрозив ядеркою у відповідь на можливість отримання Україною дозволу бити далекобійною зброєю в глиб Росії. агрессию против России со стороны любого неядерного государства, но с участием или при поддержке ядерного государства предлагается рассматривать как их совместное нападение на Российскую Федерацию. Такую возможность не выключают и международные эксперты. Насправді цих погроз було вже стільки, що і українська, і світова спільноти перестали сприймати їх всерйоз. Але днями я наштовхнувся на тривожний матеріал. Змі опублікували уривки інтерв'ю з російським контрадміралом Андрієм Синицевим, керівником з випробування ядерної зброї на острові Нова Земля. Він повідомив, що нещодавно територію об'єкту було повністю підготовано до відновлення ядерних випробувань, котрі проводилися там востаннє у жовтні 1990 року. Також контрадмірал зазначив що до роботи готові полігон, а також лабораторна та випробувальна бази. Про можливість початку ядерних випробувань також оповіщений персонал полігону. Острів Нова Земля знаходиться у північно-людовитому океані і, як повідомляють журналісти, свого часу Радянський Союз провів там понад 200 ядерних випробувань. Останні відбулися незадовго до його розвалу. Це був підрив 70-кілотонної боєголовки на глибині 600 метрів, після чого роботу полігону було частково заморожено аж до теперішнього часу. Що ж стосується реальної можливості застосування Росією ядерної зброї по території України, то маю ще деяку інформацію від своїх джерел і зізнаюся, прогнози досить тривожні. Начебто ще кілька місяців тому вірогідність ядерного удару складала 0,1 але зараз ситуація змінилася в гірший бік. Інсайдер підтвердив те, що по лінії розвідки росіяни передали американцям сигнал про готовність застосувати тактичну ядерну зброю у відповідь на удари по їхній території західною далекобійною зброєю. Але наші партнери вважають таку вірогідність меншою 5%. ніби не так вже й багато, але враховуючи з якою швидкістю цей відсоток зріс всього за два місяці, стає лячно. Звичайно, це усе може бути просто блефом, черговою лякалкою для заходу, і з нібито демонстрацією серйозності своїх намірів. Також чітко фіксуються умови переходу Росії к використання ядерного. Будемо рассматривать таку можливість уже при получении достовірної інформації о массированном старте средств воздушно-космічного и і пересіченні нашей государственной границы. але де впевненість, що бажання Путіна увійти в світову історію та одержимість окультизмом, котрий йому нібито це гарантує, не штовхне таки диктатора до натискання тієї самої червоної кнопки. А як ви думаєте? Ядерні погрози Путіна це блеф чи реальна загроза? Підписуйся та ділись своєю думкою в коментарях. У мене все на сьогодні. Хотів трохи розважити вас, розповідаючи про дурнуваті захоплення ворожого президента, але як завжди, після смак залишився неприємним. Та, попри все, історія доводить, диктатори завжди зазнають ганебної поразки. І ніякі потойбічні сили не здатні їх від цього врятувати. Тому нам залишається лише продовжувати боротьбу.